Перлиною національного історико-етнографічного заповідника Переяслав є музей народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини. В цьому музеї просто неба склали неповторний ансамбль багато натуральних експонатів народного зодчества наших предків. Унікальність музею в тому, що майже всі його будівлі є не відтвореними, а справжніми, що збереглися у різних куточках України, а потім були перевезені, зібрані і відреставровані на цій мальовничій музейній території. Будівництво музея на площі 30 гектарів було започатковано в 1964 році на Татарській горі на честь 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Територія відповідає умовам, при яких виникали поселення, як в давні епохи, так і в пізніший час. На горі збереглися залишки пам'яток найдавнішого часу, курган періоду бронзи, залишки поселення та могильник черняхівської культури 2-5 століття до нашої ери. До тієї стародавньої епохи належить і колекція кам'яних баб. Ці кам'яні статуї є унікальними пам'ятками мистецтва та ідеології давніх народів, важливим джерелом для розуміння процесу формування сучасних вірувань і релігії. Цей великий музейний комплекс містить у собі багато тематичних музеїв, розташованих у справжніх будівлях відповідно до того чи іншого історичного періоду. А центральне місце музею займають селянські двори з городами, садами, квітниками, тинами і перелазами і, звичайно, з хатами і господарськими будівлями. Перед тим, як оглянути деякі з них, завітаємо спочатку до головної управлінської будівлі типового українського села 19 століття. Це сільська управа, орган сільського самоврядування, яка забезпечувала збір державних податків, здійснювала нагляд за справністю шляхів, мостів, станом посівів і навколишнього природного середовища, утриманням шкіл та шпиталів, вирішувала багато інших питань місцевої сільської громади. Керівництво управою здійснювали староста та писар. Ось ми бачимо цих шановних сільських керівників, звичайно, у вигляді манекенів, у приміщенні просторої канцелярії. А в іншій кімнаті управи, так званій холодній розправі, сидить заарештований за якусь провину селянин і сумно чекає, доки вирішиться його подальша доля.
Розпорядчим органом сільської управи був сільський схід, збори представників від усіх домогосподарств, які проводилися, як правило, на центральній площі села, яка ще називалась Ярмарковою площею. Тут були встановлені торгові ряди, невеличкі крамниці, обов'язково височив дерев'яний журавель криниці. Весільні процесії ніколи не минали цього центрального майдану села. І, як бачимо і сьогодні, багато молодих подружжів зберігають цю традицію, спеціально приїжджаючи до музею і гуляючи його вулицями і на ярмарковій площі. Прогуляємося вулицями цього музейного села і завітаємо до його дворів. Почнемо з незаможніх жителів. Ось, наприклад, типовий двір вдови. Це, як правило, недобудована хата, в якій доживав свій вік одинокий дід чи вдова, або проживала бідна сім'я. Інтер'єр хати традиційний. В експозиції є кілька прядок, гребенів, фрагменти вишивок. Біля хати невелика ділянка землі, садок, біля воріт курник. Хати бідняків були невеликими, дах покритий соломою та очеретом. У маленьких дворах було обмаль господарських будівель. Двори і хати сільських майстрів-ремісників вже значно відрізняються від бідняцьких осель. Тут і хати більше, і стелі вище, а у дворах стоять дерев'яні сараї, майстерні, інші господарські приміщення. Садиби заможних селян-землевласників і промисловців укомплектовані великими добротними будівлями різного призначення. На широкому подвір'ї комори, клуні. Жилий будинок з кількома кімнатами критий залізним дахом. У меблюванні і оздобленні інтер'єру поєднано традиційні народні речі вжитку, як, наприклад, домоткані і вишивані рушники, скатерті, глиняний посуд з речами міщанськими – комоди, шафи, картини, фізгармонія, обов'язковий самовар на столі. Це характеризує економічне становище і морально-психологічне обличчя заможнього селянства, що своїм побутом тяжіло до міщанства та поміщиків. Наші предки вміли практично і ефективно використовувати силу вітру, і в кожному селі ставили вітряки різних типів і розмірів. Вони використовувались як млини для перемелювання зерна, як крупорушки для виготовлення крупи та як суковальні.
Звичайно, українське село не обходилось без церкви. У селах великих було декілька храмових споруд. Як правило, церкви будували із дерева, бані покривали залізом, оздоблення будівлі було надзвичайно скромним. У музеї представлено декілька церков із різних сіл України XVIII і XIX століть, і ці релігійні споруди миловидно вписались у музейний ансамбль українського села. Ті відвідувачі музею, у яких ще живе ностальгія за нещодавньою історією радянських часів, можуть відвести душу на великій експозиції, присвяченій колгоспному минулому України. Тут зібрані різноманітні сільськогосподарські машини і механізми, починаючи від одного з перших дерев'яних комбайнів, парового двигуна, знаменитої полуторки і закінчуючи літаком-довгожителем, легендарним кукурузником Ан-2. Унікальний, цікавий музей під відкритим небом архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини є важливим культурно-освітнім закладом, який допомагає оцінити культурну спадщину минулого, виявити сліди взаємовпливу культур і побачити нашу історію, оцінити духовність українського народу. Хочеться згадати відомий вислів директора Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав Михайла Сікорського. Музей. Слово це стоїть поруч з такими фундовними універсаліями культури, як життя, пам'ять, любов. Бо музей вбирає їх у себе, бо музей є життя в пам'яті народу, є любов.